Тепер говоримо про нашого майбутнього суперника СК Мукачево, чи зараз вони Сент-Мартін називаються, не важливо. Дивіться, вони стараються те же саме робити. Всі аути, всі углові вони розігрують. У них є наіграні комбінації, і вони їх виконують. Звертайте увагу, коли якийсь аут чи угловий, звертайте увагу на цього 10-й номер. Він завжди буде казати, який угловий, який аут розіграти, і він його буде завжди вводити. Ну, в 90% він буде його вводити. В даному випадку він, от перший же аут, він показує номер, дивіться, 1. Бачите, підняв палець і каже номер 1. Це те же саме, що ми наш угловий. Один. Дивіться, от стали вони навхрест, да, і зараз будуть пристали напроти штанги друг другу, і зараз будуть вбігати навхрест. Оп, і вийшло. Це ж наш угловий, таке же саме. Але вони його ще приміняють при ауті. Не вийшло в них, але в даному випадку нічого. Що нам треба в даному випадку робити? Тоже, ну окей, стаємо. По-перше, от наш гравець, оцей, він не стоїть далеко. Йому треба переміститися трошки сюди, перекрити оцей потенційний пас. Нехай краще він дає сюди під удар, і тоді ви вже на нього будете вибігати. Але цей стоїть тут. Має стояти близько до цього, щоб не був простріл. Далі. Цей. Він знає, що оцей буде уходити сюди і блокувати. Добре. Тому ти стій і дивися, щоб сюди не пройшов пас, бо цей біжить, і ти його вже заблокуєш. Все. А цей ігрок, він тоді буде доігрувати з п'ятим. Він тоді буде доігрувати з п'ятим. І зверніть увагу, у них буде така штука, що оцей п'ятий біжить сюди, да, блокує, і потім переміщається, падає до воріт. Тому оцей ігрок, він продовжує з цим грати аж до кінця. Так, щоб він не зміг вискользнути і пробити по воротам. Бо у нього варіант або буде або сюди по цього удара, або туди простріл на дальню штангу, можна сказати. Надіюсь, зрозуміло. Перед матчем ще покажу це, як цей момент. Далі, і ще один стандарт їхній. Він от теж 10-й номер. Слухайте завжди, що говорить 10-й номер, і запам'ятовуйте. Він в даному випадку зараз сказав аут 2.
І дивіться, що, ну, запам'ятовуйте, дивіться, що вони будуть розігрувати. Да, ну, він ставить м'яч, дивіться, бачите, не він водить вже, не 10-й номер водить м'яч, а інший гравець. Водить, і він зараз буде робити прокат. Він зараз буде робити прокат от сюди. І тут уже стріляти по воротам. В даному випадку у нього, звісно, не вийшло, але знаєте, що ми теж таке повинні це предсказати, тому що ми знаємо тепер, який у них аут 2. Тому коли він говорить, то зразу його читайте. Ось іще аут 2 теж. 10 номер сказав аут 2, і от що вони роблять. Іде прокат, і мав бути простріл, а там дальній мав замикати на нього. Но не вийшло. В принципі, тоді ми те же саме повинні робити. Ми повинні читати з тими аутами і угловими, бо ми їх повинні знати. Далі побачив такий аут у них. Він, звісно, показує теж аут 1. Но будемо дивитися, розбиратися. Може, то був кутовий 1, а це аут 1. У них тут не вийшло, але дії, в принципі, зрозумілі. Дивіться, він скидає, цей ігрок убігає, 13 номер. Він убігає сюди, але він має потім, по ідеї, отак сюди відскочити. Щоб, і дивіться, він дивиться на нього, да? І сюди піде пас. От така задумка. Тому перше, що оцей ігрок трошки зміститься в центр, перекрийте оцей пас потенційний. По-друге, цей ігрок теж дивіться, щоб трошки ніби вискочить, старайтеся теж сюди. І це, щоб якщо піде сюди, щоб ми могли його перехопити. От пішла пас, ну, у них не вийшло, але суть такова. І зверніть увагу на воротаря. Воротар у них, це їхнє слабе звіно. І я хочу великий акцент зробити на цьому воротарю. Завжди він, по-перше, так, він з великого футбола, він завжди при ударі падає, руки в нього внизу, тому теж або бийте верхом, можна з шпиря, з носка шпіцею, или теж різко шпиря можна вдарити, як зараз нападаючий МСіті зробив, вдарив шпиря, ну, він навіть не зреагував, він щось непонятне, якийсь, як у матриці чувак назад відхилився і все.
Далі, те же саме воротар. Акцент ми робимо на воротарю. Те же саме. Дивіться, як у нього руки стоять. Руки внизу, тупо, все. Він на прямих ногах стоїть. Тут же трохи зігнув, але все одно. Він, якщо руки у воротаря внизу, він не зможе зреагувати на такий момент. Як зараз пробив МСіті, игрок МСіті 10 номер. Просто дев'ятка, красавчик, але якби у нього були руки підняті, він би без проблем би догнав, достав би тот м'яч, бо менша дистанція від руки до м'яча. Звертайте на увагу, кажу, і бийте, бажано би, можете, якщо можете, бийте з носка, шпиля, шпіцу. Це допомагає, не, ну, воротарі не реагують на такі, слабо реагують на такі удари. І от, опять акцент на воротарю. Воротар при ударі старається падати. По-перше, у нього, я бачу, у нього завжди ноги розставлені. Можете пробивати між низом, між бажано носком, шпіцею, щоб він навіть не зреагував. По-друге, він теж сідає сразу на сраку. Намахніться, зробіть паузу і можна черпачок або перекинути його без проблем. Бачите, впав. Хотів показати один момент. Їх, в принципі, можна розтягувати чим поширше і починати обігрувати. Наприклад, якщо це наш игрок, розтягуємо шире. Стовп теж можна оттягнути, наприклад, трохи сюди в зону. І от игрок, і чим поближе до лінії. Чому? Тому що от, як у даному випадку цей він дуже зблизився з нашим. Він не перекрив отут йому зону потенційну, щоб підстрахувати цього бородатого. До речі, бородатого можна обігрувати, але дуже обережно. І дивіться, що у них, ну, у них зараз піде обіграш і буде гол. І от. Спокійно, велика зона в центрі відкрилася. І він теж туди рванув. І п'ятий номер, тот лисий, він взагалі навіть не попробував перекрити його. І пішов удар. Я не знаю, як він пройшов. Кстати, великий акцент на воротарю. Це їхнє слабе звено. Тому бийте, бийте і ще раз бийте. Чим побільше ударів, тим більше ми заб'ємо. Він, ну не знаю, він тут дуже, це його ошибка. Я не знаю, як там м'яч пройшов скрізь нього, але ну, просто стань, стій, тебе м'яч влучить, а він щось падає, щось робить, стоїть якось не положено. Тому теж з угла можна вгору бити, він відхилиться, гол, і все таке. Ось іще їхній угловий, приклад углового. В принципі, ті ж самі дії. Ми, які наші, по-перше, дії? Ми повинні стояти правильно, так як ми домовляємося.
Що оцей ігрок не йде сюди, не цього не криє, то його, да, а от десь в цій зоні. Цей теж стоїть, дивиться, щоб не пройшов простріл. І в них, і які в їхні, в них те же саме. Блок, впасти сюди. Ти доігруєш з ним. Цей старається, ну, цей відскакує трошки, зараз буде скочить сюди, але цей старається не дати простріл. Якщо він не йде до нього, то він старається просто не простріл. І цей теж не стоїть, не дивиться, а читає простріл. Перекриваємо йому потенційний оцей пас, який зараз він пройде, і була можливість забити гол. От, бачите, здорово, прочитали, не пройшов. Хотів ще от момент звернути. Вони грають теж на столба, так як і ми. Тому ми це вже все, ми ці ж моменти знаємо, і там треба їх читати. По-перше, акцент хотів звернути от на передньому нашому, якщо буде наш гравець, дивіться, старайтеся перекрити ці лінії паса, які йдуть в центр сквозь вас. Не стійте, не дивіться, як вийде тут м'яч, старайтеся зміститися трошки, качнути, таке сяке. Це зараз в даному випадку гравець, він тупо на розслабоні стоїть. Оп, пішов пас. Далі. Далі, оцим акцент на цьому гравцю хочу зробити. Він вже, якщо він вже бачить, що йде сюди передача, зразу теж опускайтеся трошки нижче, ілі до ігру, ілі йдіть трохи в центр. Знаєте, що ті гравці будуть вбігати. І старайтеся ножками допрацювати цей момент. І от цей теж сміщайтеся зразу сюди, лишайте його, він там не оцього, цей не опасний взагалі, нафіг, він там не нужен. Сміщайте сюди, перекривайте оцей простріл. Як в даному випадку цей гравець МСіті зробив. Бачите? Все, потеря м'яча і нема удара навіть по воротах. Я не почув, який це аут номер, але це теж наш аут номер 1. Скидання, цей простріл, де скидання, цей гравець качає і вибігає сюди. Теж читайте ці моменти, знайте, що це коли при такому, по-перше, да, цей гравець міг би трошки вийти сюди, ну нічого. І тут теж, от старайтеся стояти десь в цій зоні, хоча він може і правильно стоїть, да. Правильно цей гравець стоїть, стояти в цій зоні. Але от ти, який граєш з ним, знаєте, що таке може бути, і теж ножками предскажіть, вискочіть на цей момент. А от хто буде стояти тут, старайтеся перехопити, якщо цей простріл, який піде зараз сюди.
Бачите, вискочив і ура. Це теж, що я на першій тренувці показував. Аут номер 1 наш. Далі хотів показати момент з гри на столба. Вони теж грають на столба, і дивіться, цей бородатий у них завжди, дев'ятий номер бородатий завжди буде столба. Дивіться, тут, наприклад, була допущена велика помилка захисником. Чому? Тому що якщо йде пас на столба, і ти вже не встигаєш його перехватити, цей пас, вже вискочити перед ним, тоді стій просто ззаді, візьми там дистанцію метр-два, нехай собі приймає, нехай розворачується, а ти його вже контролюєш. Як піде він сюди, розворачується, ти його перекриєш. Піде він сюди, розворачується, ти його перекриєш. Якщо ти з ним не встигаєш. Но якщо, от, наприклад, намалюємо, якщо зараз, якщо стовп стоїть от тут десь, ну, в цій зоні, то наш задній ігрок, який з ним грає, повинен стояти перед ним. Якщо стовп стоїть отут, десь в центрі, ближе до центру, окей, нічого, вже стійте типу ззаді, там тримайте дистанцію. Но коли їхній гравець, стовп в цій, то старається стояти ззаді. Чому? Тому, тобто стояти перед ним. Чому? Тому що йде завжди паси йдуть низом тут. І ви зможете без проблем перехопити, але треба його контролювати, звісно. Глазами, де поглядувати, я буду ззаді підказувати вліво, вправо, все таке. А верхом, якщо піде верхом, то тут уже я граю. Ілі там важче прийняти, ілі щось зробити. Окей, домовитися, не зустрічайте, як оцей гравець. Якщо вже то стовп вже прийняв, все, станьте на витягнуту руку, на метр від нього ззаді і контролюйте, щоб він, не давайте йому там розвернутися все-таки. Тут уже він догравав, фолив, я не знаю, чому суддя не дав фола, але тут, мені здається, був явний фол. Ну, в принципі, це все. Передивіться ще раз гру М-Сіті, передивіться нашу гру. І побачимося на паркеті в суботу. До зустрічі!